Всім благословеного дня. Ви знаєте, раніше мені батьки тільки казали, що не можна курити, пити, не можна цього робити. Але чому цього не можна робити, не розповідали. Розповіли мені це тільки тоді, коли я почав ходити до церкви, слухати пастора, вивчати Слово Боже. Ви знаєте, коли Ісус Христос був на землі, Він не одразу зцілював кожну людину, яка приходила до нього за зціленням. Він в першу чергу наголошував на тому, що є гріх в житті людини. І за гріх приходить рано чи пізно прокляття, покарання за те, що людина це робить. А Бог говорив, не можна грішити. І Ісус Христос, Він показував в першу чергу те, що потрібно розібратися з гріхом і потрібно покаятися. Якщо я виправляю своє життя, не живу вже так, як я жив, я каюся, Господь прощає мене. Але якщо мене просто так Господь простить, і я не буду виправляти своє життя, то рано чи пізно те прокляття, яке було на мені, а то й гірше в сім раз, прийде знову в моє життя. Тому тільки церква може допомогти звільнитися від прокляття.